Давай, мені теж цікава твоя точка зору тоді, Георгій, з приводу прогнозів на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Та, а, бо багато хто зараз підводив вже і підсумки, і, а от на твою думку, що буде, а, хоча це дуже складно насправді, прогнози, тим паче в такій динамічній ситуації, як ми знаходимося, от що слід очікувати, ну принаймні там найближчим часом, що нам слід очікувати в двадцять п'ятому році?
Ну, що ви маєте на увазі в економічному плані?
В економічному, політичному, да. Як ти це бачиш для себе? Ну, в економічному, наприклад.
Ну, що я бачу? Я бачу наступне, що в двадцять п'ятому році будуть вибори.
Тобто ти вважаєш точно?
Так. А, закінчити переговори почнуться десь, коли буде тепло. Це июнь.
Весною.
Ну, весною почнуться, глибокі почнуться десь июнь, июль, ну, август, отак.
Іюнь. Угу.
Вот. І вже будуть вирисовуватися картина а, закінчення війни.
Тобто не двадцять чотири е, доби, е, двадцять чотири години.
Ну, це до, це до Гордона. <laughs> Да, і до Трампа.
І до Трампа. Ну, Трамп же ж теж там.
Да.
Ну, добре, сорок вісім годин.
Ну, це, ну, це моя думка. А, вот. Тому е, я думаю, що, дивіться, якщо ми сьогодні зможемо е, відпрацювати з Єврокомісії е, і ми зможемо отримати допомогу, то можна, може бути озброїти нашу країну, запустити економічні такі важливі процеси. І я думаю, що може бути в двадцять шостому році досягнути десять відсотків ріст економіки. десять.
У двадцять шостому році?
двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять сьомий, так. Ну, я думаю, що в двадцять шостому, ну, вісім буде сто відсотків, сім-вісім. А в двадцять сьомому то сто відсотків можна досягнути десять відсотків або і більше. Чому? Тому що сьогодні ми бачимо з вами, якщо ми беремо, ми маємо сьогодні тридцять, майже там тридцять вісім мільярдів у нас сьогодні дефіцит в нашій країні. Але ми сьогодні можемо говорити про те, що ну, в, да, попередньому році було у нас тридцять сім, в цьому році там тридцять сім.
Щорічний дефіцит в бюджеті.
Від тридцяти шести до тридцяти восьми вона там змінилась. От. Що можу, що, що можу сказати? Я можу сказати, що ми отримаємо е, вісімнадцять мільярдів євро, це від активів російських. От. Також сьогодні було прийнято рішення дванадцять і п'ять мільярдів Ukraine Facility. Також отримаємо це з п'ятдесяти мільярдів, які було проголосовано Ми отримали шістнадцять, але ще доотримаємо ще дванадцять з половиною мільярдів доларів.
Так.
Це в нас десь робить вже тридцять чотири мільярди. Плюс ми обов'язково отримаємо від наших партнерів, це там Японія, Канада, Британія. Вот. І можемо говорити спокійно, що дефіцит, який ми маємо, це там тридцять сім, там, ну, трішки більше з копейками, ми це дефіцит закриємо.
Угу. З копійками. Ну, назвемо так умовно.
Але залишається двадцять мільярдів від заморожених активів від США, які ми повинні теж отримати. Якщо ми отримаємо ще двадцять мільярдів, то це з'являється у нас в бюджеті двадцять мільярдів доларів профіцитом. Тобто спокійно десять мільярдів можна вкласти в В П К, а десять мільярдів можна вкласти в соціалку. Про що це йде мова? Це йде мова відновлення, це йде освіта, це лікарні, ой, вибачаюсь, МОЗ,
Міст, да, лікарня, лікарня, е, медицина,
здравоохранення, охорона здоров'я, да, вибачаюсь.
а, охорона здоров'я.
Да, охорона здоров'я, тобто ми можемо говорити, що е, е, такі, це гроші зможуть дати дуже е, гарний результат по рісту економіки. І, я, і ми всі на це розраховуємо і дуже на це сподіваємося, що так і буде. Тому я не можу говорити про те, що ми сьогодні, знаєте, у нас там, да, у нас є корупція, на жаль. І це перший ворог нашої країни, щоб ви зрозуміли. Я вважаю, що за тридцять років перша, ну, це не Росія. Росія на другому місці. Я вважаю, що на першому місці, на жаль, це корупція, яка вбиває набагато більше людей, чим те, що сьогодні робить Росія. Нам потрібно обов'язково боротись і з корупцією, і з Російською Федерацією. Ну, це моя думка, ви можете мене сьогодні е- не бути згодним з моєю думкою, але я так вважаю. Поки ми все не зробили, поки ми багато не зробили, щоб знизити корупцію, а це можливо, я вважаю, от, І хочу вам сказати, що у президента нема часу, на жаль, займатися справами внутрішньої країни. Ну, тому що, я скажу, неможливо робити все.
Об'єктивно, да, він займається зовнішньою
Він займається більше зовнішньої, так скажемо, лінією.
лінією.
Да. Тому я дуже сподіваюся, що ми це все гроші отримаємо і на все вистачить. Люди будуть отримувати справедливі зарплатні. Я дуже хочу, дуже хочу, щоб всі отримували дійсно справедливі пенсії, справедливі зарплатні. Я вважаю, що не може бути двісті тисяч, коли йде війна, у якогось депутата або судді пенсія. Ну не може бути. А проста людина повинна е, отримувати три-п'ять тисяч гривень пенсії. Це несправедливо. Я вважаю, що е, потрібно обов'язково зробити інспекцію, е, зробити е, звіт і м, лишити всіх цих людей.
Угу.
А це мільярди, щоб ви знали.
Мільярди, да, я знаю, я розумію це.
Це мільярди гривень. А у нас грошей не вистачає в країні.
А Іван пише, це не корупція, це мародерство, не путайте.
Да, згоден, згоден, я знаю.
Ось навіть так. А, і він пише, треба порахувати олігархів-обнальщиків та розписати на кожного, коли і хто оплачує бюджет. На років сто стане.
Згоден, згоден, так.
А Олександр пише нам, загалом Європа, Британія та Канада закривають наш дефіцит на двадцять п'ятий рік, вже сто відсотків. Якщо США дадуть обіцяне і дозволять витрачати на зброю, то ми зможемо, а, е, зможемо турків, пакистанців та інших набра-, у турків, пакистанців та інших набрати багато зброї.
Так, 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 слухайте. Е, да, от дивіться, от, щоб ви зрозуміли, якщо ми рахуємо.
І от, і от прийшов Михайло Крис, прийшов Михайло Крис і написав, при цій владі корупцію ми ніколи не поборемо.
Да, на жаль, на жаль, я вважаю, що є можливості у нашого президента, є люди, які приймають рішення. Я вважаю, що боротись в корупції потрібно обов'язково, своєчасно і постійно. Тоді може бути тільки результат. Якщо ти з корупцією борешся з виборочно, так скажемо, то ніколи не буде результату. Тому хай український народ вирішує, як бути. Я можу сказати, що у нас сьогодні майже там тридцять вісім мільярдів дефіциту в нашій країні, а у нас це тридцять вісім мільярдів, вони от тут, так скажемо, знаєте.
Так.
Це в прикордон, в митні служби, прикордонні служби, це е, незаконний е, спирт, сигарки, е, нафта, е, палива, е, ну, тютюн, ну, багато, багато чого сьогодні у нас, на жаль, слухайте, мільярди доларів сьогодні не сплачується податки або розмитнення на кордоні.
Податки.
Це яким чином таким? А потрібно всього лиш чотириста мільйонів витратити раз, один раз, поставити сканери, закрити кордон і вирішиться питання раз і назавжди.
Один раз.
Все буде автоматично.
Але ж це якраз невигідно, розумієш?
Да. Ну, от тому і невигідно, розумієш? Ну так не може бути, люди. Ну, я...
Вигідно в ручному режимі все це...
Ну, це, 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 це не буде майбутнього. Просто не буде майбутнього.
Добре, от про майбутнє, а все ж таки, а...
У нас не буде вистачати, послухайте, у нас борг росте. Так, розумію, що там це, там не можу сказати, що це там все трагедія, але вважаю, що нам потрібно зрозуміти, що або ми боремо корупцію, або ми, ну, от давайте говорити відверто. От я не бачу останнім часом якихось гучних справ, де це справи подивались, про якими ми пишались, про це говорили з тобою постійно. Ну, давай говорити відверто. Десь рік, там, ну, біля рік, рік, ми, я не бачу ніяких гучних справ. Де це все міністри, заступники міністрів, де це виявлені корупції? Чому? А, а я думаю, що чекай, чекай, ні, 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 я тут не згоден.
Ну, хтось би міг би сказати, значить її немає. <laughs>
Я тут з президентом не згоден. Є корупція, і, на жаль, ця корупція, вона є а, дуже багато, так скажемо, містах. Ну, о, спочатку, да, на багато рівнях.
На багатьох рівнях, ти хочеш сказати.
Спочатку, коли прийшов наш президент, я побачив дійсно такі натхнення, бажання боротися з корупцією. А потім якось от змінилося. Особ, ну, особливо, як, я, я, я говорю, як є. Особливо от останній рік я бачу, ну, дуже поганий такий тенденцію.
Тенденцію.
І, але там бачу гарну тенденцію, наприклад, по затриманні по сто одинадцятій статті, там, по там, посіпакам.
Угу.
Але я вважаю, що нам обов'язково потрібно зробити все, щоб зменшити корупцію і зробити все для того, щоб не позичали ми це гроші або отримали це тридцять вісім і чотири мільярди доларів у когось. Ні. У нас є можливість ці гроші збирати в нашій країні.
А як ти думаєш, от, от до, до речі, наші глядачі пишуть, Іван пише, хоч би покарання було, вже був би результат.
Так, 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 це дуже він правильно пише, тому що, знаєте, є така історія, що е, ми бачили до цього дуже великі справи, е, щось там пишуть, да, голосний, хай буде так, да, але ми в кінці бачимо, що це люди, на жаль, не за ґратами.
Голосні справи.
Розумієте? От і все.
Іван, Іван продовжує, корупція перемагає все, розум, гідність і так далі. А Ол-, е, Олена Лавренюк пише, і Олену ми вітаємо, вона пи-, пише: вітання ведучим, приємного перегляду, спасибі. Вона пише, а, пане, ну, ми, мабуть, прокинулись, як це стало модним всюди писати, розповідати, кричати, що в нас корупція. Всі ми б-, б-, були дотичними до розвитку корупції, починаючи з народження і так далі. Лікарю дали, ну і так далі.
Дивіться, я вважаю, що, е, друзі, я відверто зараз буду говорити, я вважаю, що проблема, наша проблема корупції, воно в народі України. Я вам скажу відверто.
На різних рівнях, да?
Перше, що?
На різних рівнях.
На різних рівнях, але винні в цьому особисто ми. І говорити про то, про якісь там людей, ні. В цьому винен народ України. Ми дозволили так, а, створили такі умови, що от така корупція. Розумієте? Так не може бути. У нас не буде майбутнього. Про це ми поговоримо, я сподіваюся, на інших а, телеефірах. У нас а, закінчується час, друзі.
Так. Так.
Ми пам'ятаємо з вами, що у нас буде наступний тиждень, коли ми з вами ще побачимось, а в січні будемо трішки відпочимо. Я пообіцяв доньки відвести а, к Санта, Санта-Клаус.
Так, є. Е, Санта-Клаус, да.
Санта-Клаус, да, да.
Да. Святого Миколая.
Да, Святого Миколая, да, <laughs> да, на, а,
Добре, тоді, як завжди, ми, е, власне, я хочу подякувати е, нашим глядачам.
в Буковель. Подякувати я також хочу Олексію. В першу чергу
Да, нас дивиться сімсот вісім людей.
дякуємо, дякую кожному, хто нас дивиться, друзі.
Е, так.
Хочу подякувати всіх вас, особисто кожного. Дякую. Тисніть подобайку, пишіть коментарі. Хочу сказати дякую, велике дякую Олексію. Олексій Якубін, політолог, викладач та мій друг. І
Навзаєм, Георгій.
вибачте, якщо я сьогодні лексикон був такий.
Люда Боровська пише, може побачимось, я їду в Київ.
О, обов'язково, Людочка, чекаємо, телефонуй, сто відсотків.
Ось. Да, добре. І, а зі мною був мій друг, і це чудовий харизматичний, політичний та економічний експерт, з яким дуже приємно вести ефіри. Ігор, я тобі дуже дякую за це. І ви дивилися урядовий квартал Лів. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо слава українському народу. До зустрічі, друзі.
Слава українському народу, слава українській нації і слава нашим зе ес у.
Так.